7 фішок в маркетингу. І так, поїхали. В першу чергу я хотів би розповісти про соціальні медіа, да, такі як Facebook, Instagram. Хто живе за межами України, для тих є класні соціальні медіа, які можна використовувати. Це LinkedIn, це Twitter, ну X уже на нинішній, ну і, звичайно, це TikTok. Чому я про них говорю? Чому я говорю про те, що їх ви повинні використовувати для свого маркетингу? Раніше більшість підприємців, більшість гуру бізнесу навчали того, що потрібно мати один канал маркетингу, туди його дожимати до кінця і потім тільки витягувати інші. Но, як показує наша практика, що чим більше каналів ви запускаєте відразу, да, тобто робите великі-великі охоплення, тим більше клієнтів про вас дізнається і тим більше вірогідність того, що ваш клієнт знайдеться. Які фішки я рекомендую використовувати в digital маркетинг, які фішки я використовую в себе і рекомендую використовувати вам? В першу чергу це те, що ви можете, звичайно, створювати свої там цільові аудиторії. Да? Ви можете створювати аудиторію у Фейсбуці, Інстаграмі на тих клієнтів, які там вас відвідували, ваш сайт там, і так далі, чи вашу сторінку. І це буде обмежена така аудиторія, яку ви будете вижигати, вижигати, вижигати. Яка є фішка інша в маркетингі, про яку я знав, ми від неї трішечки відійшли, потім знову повернулися, потім знову відійшли. Коротше, такі, ну, її треба просто тестувати. Це запустити маркетинг в широку. Це вибрати не аватар вашого клієнта, хто він там, який там дівчинка, хлопчик, там, і т.д. А конкретно виділити той аватар клієнта, який широкий. Просто гендерні, там вік, стать, і все, і запустити рекламу, не звужувати цю аудиторію. Чому це важливо? Тому що, як правило, показує, по-перше, реклама ваша починає показуватися в низькому аукціоні. По-друге, вона показується всім, але тут важливо для вас потрібно зрозуміти одну штуку, що ваші креативи повинні бути настільки потужні, що вони з цієї от великої маси виділяться тільки тим клієнтам, яким це дійсно потрібно, які це відчувають і хочуть ваш продукт. Тому для вас рекомендація перша – збільшувати охвати. Це те, що дійсно працює, дійсно використовують велика кількість медійних і немедійних там, ну, компаній, які продають в інтернеті. Далі, що я ще рекомендую робити в такому випадку? Також пропоную додати вам обов'язково це такі канали, як Instagram Reels, TikTok, YouTube Shorts. Для чого це потрібно?
Якщо ви до цього блог ваш не вели, вам потрібно його почати вести. Чому? Тому що або ви ведете його, або ваші конкуренти його ведуть. Тому краще рекомендую вести вам. Що я рекомендую? В першу чергу, це необхідно збільшити ці охвати, які будуть охоплення, які будуть про вас говорити, які будуть кричати про вас. І чим більше цих охоплень, навіть органічно, да, через Reels, через TikTok, через YouTube Shorts, це органічні охвати. Сама платформа їх продвигає, сама платформа їх пропонує, і тому їх варто використовувати. Буквально сьогоднішня остання новина, 1 червня, Instagram вводить жорсткі обмеження по використанню іншого, контенту, якийсь хтось уже опублікував. Тому будьте обережні, створюйте індивідуальний контент і не попадайтеся на ці гачки. Тому він, якщо будете навіть використовувати такий контент, Instagram буде зрізати охвати відразу автоматично, не буде вас просувати. Тому рекомендую, перше, збільшити охвати вашої цільової аудиторії, охоплення вашої цільової аудиторії за рахунок коротких відео. Вони дуже швидко набирають і ви можете швидко розказати про ваш продукт. Друге, запускати таргетовану рекламу безпосередньо на широку аудиторію, потім можете на вузьку аудиторію. І ще є одна фішка, яку я хочу, щоб ви також для себе уловили. Це є певний секрет в маркетингі. Це коли ви запускаєте таргетовану рекламу на тих клієнтів, які відвідали вашу сторінку. Як її правильно організувати? Я б її розділив на три складові. Перша складова – це, звичайно, ті клієнти, які відвідали вас від 0 до 7 днів. Це перша аудиторія. Ви її створюєте, конкретну аудиторію. На цю аудиторію вона сама така гаряча, і ви можете на ню прямо відразу таки робити рекламу, запускати і так далі. Друга аудиторія – це ті клієнти, які вас відвідали від 7 до 14 днів. Можете до 20 днів поставити. Ця аудиторія трошечки більша вона буде, але фішка в неї яка? Що ті клієнти, яким, але для неї ви повинні зробити окрему пропозицію, запустити окрему рекламу, запустити окремі креативи. І далі у вас буде ще аудиторія номер 3, це ті, хто відвідав ваш там сервіс, або вашу систему, або ваш там інстаграм-аккаунт більше ніж 30 днів. Для них буде окрема якби, воронка, окремі там прогріви, окремі саме безпосередньо креативи. І тоді у вас виходить три аудиторії. Одна буде вузька, яка буде гаряча, і прям ті, що вас попам'ятають, які зайшли, і на ню там це ремаркетинг, ви на ню просто чи ретаргетинг, ви на ню просто гоните трафік, потім на іншу, потім на третю, і у вас така от конвейер Людей, які дивляться і бачать вашу рекламу. І тоді вам не треба буде великі маркетинг бюджети палити, тому що ви вже отримали ті заявки, які хотіли. Далі ви можете створювати аудиторію, відповідно, ті, які з вами лишили заявки, які почали з вами діалог. Це окремо може бути аудиторія. Окремо може бути аудиторія, які дійшли до якоїсь точки вашої воронки. Ви можете навіть створити таку аудиторію, яка там дійшла до конкретного там шагу вашої воронки, і далі на нього теж запускати рекламу. Ви навіть можете створювати lookalike на ту аудиторію, яка стала вашими клієнтами. Це зможе Інстаграму і Фейсбуку знаходити потрібні вам клієнтів, схожі на тих, хто залишили. Є дуже багато всяких секретів і фішок саме в Інстаграмі і Фейсбуці, але базові я вам розповів, тому їх використовуйте. Йдемо далі. Це тільки про один пункт поговорили. Що ще можете, як ще можете збільшити охвати про вас, про ваш бізнес? Звичайно, знайдіть мікро-нано-інфлюенсерів, які зможуть ваш продукт рекламувати. Вони не коштують дорого. Я зараз з деякими спілкувався. І що можу сказати, всі зараз сидять і хочуть грошей. Тому якщо ви той бізнес, який генерує прибутки, наразі я думаю, що ви такі, то рекомендую подивитися, вибрати там 10, 15, 20 інфлюенсерів, з ким ви можете співпрацювати. Можете з ними прям домовитися за якісь там бартери і так далі. Ну, якийсь там певний кошторис теж їм дати, бо їм ж теж треба дітей кормити. От, тому використовуйте такі. Коротше, ваша задача в таргетованій рекламі, взагалі в digital рекламі, збільшити обсяги і охвати, які будуть більше і більше інформації доносити про вас. Це те, що ми починаємо робити, відверто скажу, тому що до цього ми це все розуміли, ми це все починали внідряти, на якомусь етапі зупинилися знову. А зараз ми конкретно змінюємо наші підходи в маркетингі також. Я просто з вами ділюся тим, що я наразі вивчаю, що ми наразі внідряємо, тобто це не якісь там з чату GPT взяті цифри чи ще щось. Рекомендую те, що сам починаю робити або роблю. Вот. Також не забувайте, що в B2B є така штука, яка називається ще прогрів вашої аудиторії. Тобто є клієнти, які у вас купують відразу, є клієнти, які не куплять ніколи, а є клієнти, яких потрібно, ну просто їм потрібно сформувати про вас бажання у вас купити. Отаких велика-велика аудиторія. Всі гоняться за тими клієнтами, які вже зараз готові купити. Взагалі є така гіпотеза, що 1-2% готові клієнтів купити відразу.
Да? А інші — це велика-велика аудиторія, яка до вас переходить на сайт, залишає заявки, вони йдуть, консультуються, вони щось дізнаються, вони не розуміють. І ось з такою аудиторією потрібно працювати, з такою аудиторією потрібно її догрівати, прогрівати, створювати бачення того, що ваш продукт їй необхідний, кликати на такі от прямі ефіри, кликати там на вебінари, ну це окрема історія, про неї ми поговоримо. От, і за рахунок цього ви прогріваєте вашу цільову аудиторію. І таким чином та аудиторія, яка велика маса під низом після цих 1-2%, вона починає більш прогріватися, але ви отримуєте набагато дешевший трафік, набагато дешевших лідів, набагато дешевших клієнтів. Тому рекомендую. І так, поїхали далі. Погнали далі. Друге, в Україні і в Європі, давайте так, в Україні. В Україні є негласне правило не використовувати email-маркетинг в B2C особливо. Багато компаній, там маркетплейси використовують даний продукт, тому що вони якби спамять, вони закидають інформацію. Але в Україні якби до цього відносяться навіть, от я дивився останні там зрізи по якомусь бізнесу, хтось розповідав, і було запитання до клієнтів: а ви використовуєте email-маркетинг? А ви взагалі використовуєте, ви дивитеся ті емейли, які відправляють? Більшість, напевно, відсотків 95 сказали: ні, ми не дивимося, що нам приходить, це спамовські емейли і так далі. Але я можу сказати відверто, є email-маркетинг, який працює дійсно в B2B. В Україні навіть в B2B працює email-маркетинг. Чому? Тому що, по-перше, там іде, ну, багато хто з бізнесів реально використовує емейли для переписки, для відправки якихось даних і так далі, навіть для роботи з своїми партнерами, клієнтами використовуються емейли. І тому ті, хто продає в B2C, або ті, хто шукає клієнтів великі компанії, ви можете на це якби поглянути на цей інструмент, як email-маркетинг. Він цікавий, він корисний. Ви можете підготувати певну там цепочку писем про вас, про ваш продукт, і ваша задача не продати в емейлі. Але більшість компаній, якщо ви пишете лист індивідуально, тут прям потрібен підхід правильний, індивідуальний лист, індивідуальний підхід. Як це робити, є уловки той самий штучного інтелекту, як правильно генерувати листи індивідуально, прям кожному окремий буде лист. Є така ідея, це можна робити за допомогою автоматизації бізнесу. От, але ми сьогодні не про нього, про автоматизацію поговоримо пізніше. Сьогодні ми про маркетинг. Тому email-маркетинг в B2B можете використовувати, але з індивідуальним підходом. Це рекомендую робити. Але потрібно перед цим прогріти ваш email аккаунт. Не повинні ви створити емейл аккаунт, який буде там голий, босий, безволосий, да, і ви його починаєте відразу всім відправляти емейли, ваш емейл аккаунт відразу попаде в спам. І да, є така штука в емейлі, в емейл там ящиках, да, емейл скриньках, це те, що їх потрібно прогрівати. І для цього є круті класні сервіси, там Reply.io, є Sputnik, це все українські компанії, які я вам називаю. І ви їх можете реально використовувати для прогріву і відправки тих емейлів, які ви хочете. Це те, що працює в B2B, в B2C воно не так працює, але ви можете email-маркетинг також використовувати для роботи з вашими клієнтами. Там підписки різні на різні інструменти. Ну, коротше, це вже прогріви, прогріви, прогріви пішли. Так, ідемо далі. Третє. Третє – це, звичайно, SEO. Як би це не звучало, але SEO дійсно, ми, наприклад, його взагалі не використовували. У мене була завжди політика в тому, що SEO – це щось таке якесь непонятне, що дасть вихлоп там через декілька місяців і так далі. От. І зараз я також думаю над тим, як би нам на сайт додати SEO, тому що SEO, в принципі, це те, що може вам давати лідів, ну, аля безкоштовно, або хоча б ви можете претендувати на пошукові запити, які приходять, і не конкурувати, наприклад, з своїми сторінками в рекламі. От. І за рахунок цього, якби SEO може підсилити ваш там блог, це, ну, це більш таке B2B, ну і B2C також SEO використовується. От. Також, якщо ви в B2B працюєте, можете подумати над тим, що потрібно вам писати якісь статті на ваш блог, якщо це потрібно. Я не заморачуюсь, тому що це окрема історія, яка там необхідно людей наймати туди і так далі. А штучний інтелект не настільки там, ну, зараз вичисляють, що пишеться штучним інтелектом. Тому ці всі штуки прям можете використовувати, можете не використовувати. Так, є така штука, яка називається платна реклама PPC. Її називають. Я її рекомендую. Ну, фактично, це Google реклама, яку ви можете закупляти, як сам контекст робити. Да, це також є реклама Google. Зараз є потужний, крутий інструмент, називається Performance Max. Це прям дешевий трафік, який ви можете запускати на всю мережу Google. Вона прям буде в кожну там щілину там внідрятися, і ви побачите великий-великий відклик саме від цієї реклами. Вона дешева, інколи її Google використовує в зв'язки того, щоб в першу чергу зробити про вас якусь інформацію. Вони набирають таким чином аудиторії певні, вони відправляють цю рекламу за дуже-дуже мізерні кошти, відправляють прямо по всій мережі, а потім на цю аудиторію, яка залишила, перейшла на сайт, починають вже збирати певні аудиторії. Отак розкручуються аккаунти в Гуглі, отак розкручуються кампанії в Гуглі. Рекомендую подивитися, ну, поговорити і так далі. Хоча б з підрядниками, які це всі штуки роблять. Обов'язково додати вам потрібно і ретаргетинг, і ремаркетинг для підвищення ваших конверсій. Це сам безпосередньо стосується не тільки гуглової реклами, це стосується також і Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter і TikTok реклами в тому числі. От тут потрібно дуже чітко з цим всім працювати. Це все канали. Далі, багато хто взагалі не використовує, а може, хтось використовує, це відгуки клієнтів і соціальне підтвердження. Чому це важливо? В першу чергу, коли ви працюєте з відгуками клієнтів, ви їх можете збирати в текстовому форматі, ви їх можете збирати в відеоформаті. В відеоформаті надзвичайно потужні відгуки, тому що <clears throat> люди починають довіряти вам більше. І якщо хтось в інтернеті про вас щось постить, ви якщо, ну, ваша повинна бути також маркетингова стратегія продумана таким чином, щоб ви, отримавши відгук, можливо, отримали певний якийсь там пост в Інстаграмі. Ви на нього починаєте ссилатися, <clears throat> або в Ютубі, або де ще. Ви починаєте на нього ссилатися, і сама система, алгоритм починає ваш пост розкручувати. І чим більше ось таких у вас крос-платформених там, або навіть крос-аккаунтовських переходів, про що я щось говорю таке, можливо, не зрозуміло. Коротше, опилення вашої аудиторії відбувається в самій площадці, і ви це все діло прям розвиваєте і прокручуєте. І це дасть можливість вашому бізнесу, вашому аккаунту розвиватися і масштабуватися дуже швидко. Ще я хотів би розповісти ще про одну штуку, яку багато хто знає, багато хто чув про неї, але мало хто використовує. Ця штука називається івент-маркетинг. Що таке івент-маркетинг? В першу чергу це вебінари, про які, ну, знають всі. Да? Друге, це от такі от прямі ефіри, якщо ви власник бізнесу, якщо ви хочете, щоб ваш продукт розвивався, якщо ви хочете, щоб ваш бізнес розвивався. Можливо, хтось для себе не хоче виходити в прямі ефіри, для цього є асистенти, для цього можна наймати окремих людей, але ваш бізнес тоді буде розвиватися надзвичайно, надзвичайно тут так в'яло тільки на тих коштах, які ми, ну, там, платного трафіка, який ми з вами проговорили. Але якщо ви там комунікабельний, ви можете розказати про ваш продукт, ви можете розповісти про ваш бізнес, ви можете розповідати цікаві історії, там, тому що в кожного є свій продукт, про який він може розповідати вічність. Да? І ви повинні таким самим чином створювати оці екшени, події, можливо, навіть івенти десь, організувати якийсь збір людей, поспілкуватися з ними. От ми недавно робили там Salesbox Business Summit, на який приїхало 60 бізнесів з України, з усієї України приїхали бізнес, 60. По-перше, ми лімітували в 50, приїхало 60.
Це дуже круто. Друге, навіть під час такої от ситуації, яка зараз є, що багато хто не виїжджає, бо багато хто сидить в своїх містах, більшість приїхало. Більшість приїхало, переговорили, це для когось був нетворкінг, для когось це були нові знайомства, партнерства навіть заключалися у нас на саміті. Вот. І якраз таки фішка в тому, що такий івент організовувати, це медійність, це про вас, це розкрутка вашого бренду. Подумайте над цим, що ви можете таке робити, щоб робити такі от події. Ну, звичайно, про вебінари, які ви також повинні розповідати, проводити якісь про те, як продуктом вашим користуватися і так далі. Чому? Для чого це потрібно? Це не потрібно для того, щоб продати от зразу. Дивіться, я жодний ефір проводжу, я не продаю в жодному ефірі. Моя задача в даному ефірі – це розповісти, показати, як працювати, показати наші підходи, показати, що ми жива компанія, що ми не ховаємося там за кимось, ми не є державною 100%. Розумієте? І ми за наші цінності, ми за те, щоб бізнес ріс, бізнес процвітав, український бізнес змінювався за допомогою, з нашою допомогою також. Розумієте? І я ніде цього не продаю. Я не продаю там, о, прийдіть, купіть. Прям. Ну, є й такі, можна такі попробувати ролик зробити. Но я не знаю, скільки людей залишиться після такого на ефірі. Я буду кожну секунду сидіти, розповідати, що ви повинні купити. Тому ваша задача таких от прямих ефірів, вебінарів, івентів – це інформаційне поле про вас. Це те, що показує, хто ви, що ви робите і так далі. Це йде все прогрів вашої аудиторії. Тому ви повинні про це також думати, якими варіантами ви можете прогрівати. Ви можете прогрівати, звичайно, події, то, що я сказав, вебінари, прямі ефіри, чат-боти, тунелі строїти, email-маркетинг, це все прогріви, прогріви, прогріви. Але ваші бабки в продажах. Про це окремий ефір колись буде, не знаю коли. Але ну, те, що ви точно повинні робити, це ці всі штуки, які я вже вам от розповів, показав і так далі. Сьоме. Останнє. Це спеціальні пропозиції та знижки. Як би це не звучало, але що дають спеціальні пропозиції і знижки? В першу чергу це запуск сарафану. Якщо вам кажуть, що сарафан не можна міряти, сарафан – це той канал, на який впливати не можна, можна. Можна впливати, якщо ви правильно до цього підійдете, якщо ви створите певні спеціальні пропозиції, ви створите певні спеціальні там посилання на ваш продукт, певні посилання, там референси створите і так далі. І якраз таки фішка в цьому, що ви зможете на всю вашу клієнтську базу запустити дану пропозицію. І якраз ми той сервіс, який допомагає оцю всю штуку запустити референси, запустити повторні продажі і так далі. Ну, це окрема історія, я зараз про маркетинг. Вам потрібно продумати про те, які ефективні пропозиції ви можете запустити. Що ви можете зробити? Ви навіть можете зробити багатоходовку. Ви не повинні там з першого разу вже продавати в лоб ваш продукт. Ви можете зібрати якийсь супер-івент, наприклад, розіграш від нашого магазину там Ящик, набор там чаю, наприклад, великий ящик там за 2000 гривень чи за 5000 гривень. Ви ж можете написати будь-яку ціну. От. Собівартість ваша ж є, ви точно, ну, дорожче не буде. І ваша задача зібрати масовку таку, щоб всі писали про вас, і потім зробити розіграш, великий там, ну, і цю всю штуку. І тоді оцей сарафан у вас запуститься, сарафан піде, і ви зможете потім з нього вже брати з цього сарафану конкретних клієнтів, конкретних лідів. Але фішка в чому заключається? Що ви, бачачи сарафан, побачите тому, кому цікавий ваш продукт. Їм не треба всім продавати. Да, хтось прийде купить, хтось прийде участвувати в розіграші, але більша частина ніколи не купить. І ваша задача ту частину зібрати і з нею працювати. І прогрівати, прогрівати і конвертувати.